Численні клінічні дослідження встановили, що гастроінтестинальне здоров'я тісно пов'язане зі збалансованою мікробіотою. Також з'являється більше доказів, що дисбаланс кишкової мікробіоти часто асоціюється з негастроінтестинальними хворобами, що зачіпають метаболізм, печінку, імунну систему і мозок. У випадку метаболізму дослідження вказують на те, що дієта, багата на жири і цукри та бідна на клітковину, може змінювати склад мікробіоти. Ця зміна може призвести до збільшення енергії, отриманої від їжі, та відіграє роль у регуляції жирових відкладень. У довгостроковій перспективі це може сприяти ожирінню. Інші метаболічні відхилення, наприклад, інсулінорезистентність та зниження активації бета-клітин, також асоціюються з порушенням мікробіоти. Ці порушення можуть призводити до діабету другого типу, який асоціюється зі зменшенням кількості бактерій бутират-продуцентів і збільшення кількості лактобактерій. У випадку печінки кишковий дисбіоз часто асоціюється з метаболічно асоційованою стеатотичною хворобою печінки, алкогольною печінковою хворобою та гепатоцелюлярною карциномою. Підвищення рівня бактеріальних ендотоксинів при дисбактеріозі може спровокувати запалення в печінці і призвести до фіброзу тканин та порушення функції печінки. Додаткові дослідження показали, що мікробіота кишечника, ймовірно, відіграє важливу роль у виникненні імунної дисрегуляції та алергічних хвороб. Декілька досліджень пов'язали недостатню різноманітність мікробіоти у дитинстві з підвищеним ризиком розвитку алергічних реакцій. Мікробіологічний дисбаланс також може відігравати певну роль у неврологічних розладах, наприклад, у розладі спектру аутизму або навіть шизофренії, оскільки мозок і нервова система кишківника обмінюються великою кількістю інформації. Таким чином, мікробіота може виявитися навіть важливішою для нашого здоров'я та благополуччя, ніж відомо зараз. Подальші дослідження продовжуються, щоб визначити профілактику та лікування хвороб, асоційованих з дисбіозом мікробіоти, використовуючи пробіотик Saccharomyces boulardii.